RENAULT SCENIC третього покоління з дизельним економним двигуном К дев'ять К один і п'ять в гарному кольорі дві тисячі дванадцятого року випуску, оригінальні легкосплавні диски, спереду та ззаду присутні парктроники, автомобіль тонований, комбінований салон. Автомобіль у дві тисячі двадцять четвертому році пригнаний з Бельгії з пробігом сто сімдесят шість тисяч. Ось його він-код, навігація, шестиступка, шкіряне мультикермо, все з автомобілем присутнє, гарна комплектація, ззаду також парктроники, резинові коврики, також багажник, є комплект ГРМу та помпи. Ось такий стан по кузову. Покажу ще тут чотири електропідйомники, шкіряні карти, шкіряне мультикермо, автосвітло. Зараз на автомобілі у нас сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів, двохзонний клімат. Друзі, авто знаходиться в місті Vinnytsia. Телефонуйте, приїжджайте, оглядайте або замовляйте доставку. Всім гарного дня та мирного неба.